Володі Каблову, який нещодавно потрапив під колеса тролейбуса, потрібна допомога. Аби хлопчик знову почав ходити, йому потрібна як мінімум одна операція вартістю двадцять п'ять тисяч євро. Лікарі з Німеччини готові поборотися за його здоров'я. Проте сума, аби підняти хлопчика на ногу, для його батьків непідйомна. Небайдужі житомиряни створили ось таку листівку «Янгол з великим серцем» та пропонують її придбати житомирянам за символічну ціну всього десять гривень. Сьогодні вони прийшли до стін міської ради просити депутатів долучитися до цієї ж акції. Листівки пропонують придбати студенти будівельного коледжу, викладач яких батько потерпілого хлопчика.
Це ініціатива всіх нас. Ми ходили, роздавали листівки на допомогу, клали в поштові скриньки листівки, щоб люди знали про цю подію. От, нас ніхто не просив, ми просто самі вирішили допомогти дитині.
Це благодійна акція в підтримку сім'ї Володі Каблова, який потрапив під колеса тролейбуса і лікувався в Житомирі. Зараз був потім переведений в лікарню Охматдит в місті Києві. І за останніми повідомленнями від батька потребує значних коштів на проведення декількох операцій. Тільки найближча операція буде коштувати двадцять п'ять тисяч євро.
Картину з янголом створила художниця Алла Юзепольська. Розмовляючи з нами, у жінки на очах сльози. Говорить, не могла залишитися осторонь.
Була створена е, картина е, не для Володі Каблова, а в підтримку цього Володі Каблова. Була ідея моя спочатку така, що зробити аукціон і продати цю картину для Володі Каблова, для його лікування. Але теж якось не склалося з аукціонами, цими благодійними аукціонами. Не в темі ми були. Потім пані, пані Тетяна каже, я звернулася до пані Тетяни, та пані Тетяна каже, але ми набагато більше зробимо, це вже був понеділок, вівторок, ми набагато більше зробимо, коли надрукуємо листівки і набагато більше для дитини склад, зберемо коштів.
Листівка вийшла досить символічна. Організатори акції переконані, янгол, що зображений на ній, уособлює кожного, хто долучився та допоміг Вові.
Концепція реалізації цієї листівки така, що кожен, хто купує і хто придбаває цю листівку, сам може на час, хоча б короткий час, за невеликі кошти стати маленьким янголом для цього хлопчика.
Акцію спеціально влаштували перед початком сесії міської ради, аби долучити до неї якомога більше депутатів. Останні, у свою чергу, винесли це питання на саме засідання, де зобов'язалися допомогти Володі Каблову. Посильну суму коштів для юнака можете переслати і ви на картку Приватбанку на ім'я батька Каблов Анатолій Володимирович. Номер картки п'ятдесят один, шістдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят два, дев'яносто, п'ятдесят сім, двадцять вісім, тридцять п'ять. Янголом з великим серцем може стати кожен з нас. Добро творити легко. А Володя Каблов врешті-решт може стати на ноги знову. Тетяна Серпятова, Руслан Давидов у центрі подій С Т В.